Чому підсанкційна імперія «Unigran» працює попри всі скандали та розслідування? Скільки прибутку вона принесла новим та старим власникам минулого року? Чому навіть втеча головних фігурантів не зупиняє грабунок українських надр? Про нові подробиці, приголомшливі суми та ексклюзивні документи зухвалої оборудки ми розповімо просто зараз. Вічно можна дивитися на вогонь, воду та на те, як не працюють санкції проти російського бізнесу. Минуло кілька місяців, як ми та наші колеги розповіли про нахабну схему розблокування роботи групи компаній «Unigran» бізнесмена-втікача Ігоря Наумця. Чи змінилося щось з того часу? Так, правоохоронці наклали нові арешти та забрали справу у кишенькової прокуратури фігурантів. Чи заблокувало це їх збагачення? Ні, минулий рік був більш ніж прибутковим. Двома словами, про що взагалі мова. СтопКор має особисті питання до піщаного ділка з кримінальними поняттями Володимира Продивуса, що любить шару, російські щі та збройне свавілля. Його братки раніше напали на нашу знімальну групу і всіма правдами і неправдами уникли реального покарання. Тому спостереження і блокування нелегального видобутку піску компанією «Мостобуд» – це вже справа принципу. Під час чергового виїзду колеги помітили активізацію перевалки на ділянці, яку Продивус багато років намагався віджати у киян. Як виявилось, минулого року він отримав нового партнера в особі Сергія Шапрана, що взяв під контроль компанію росіянина Ігоря Наумця «Будіндустрія Сервіс ел те де». Далі ми почали спостереження вже за Шапраном і, потягнувши за цю ниточку, вийшли на оборудку національного масштабу. Як виявилось, Наумець, якого притисло санкціями, отримав пропозицію від колишнього броварського депутата Сергія Шапрана. Останній в обмін на половину підсанкційної імперії «Unigran», що коштує понад сто мільйонів доларів, взявся вирішувати питання з судами та правоохоронцями, щоб відновити грошовий потік з надр. Так і запустилась масштабна оборудка, в межах якої група Шапрана створила фірми-дублікати та перекинула на них активи через хитрі схеми з прокладками, банками і заставами, залишивши під санкціями голі старі назви юридичних осіб Наумця. Восени схема набула розголосу у ЗМІ, через що правоохоронці отримали команду активізуватися, але цього виявилось замало. Переходимо до основного меню. Що змінилось і чому це не спрацювало. Після викриття і розголосу у медіа кримінальне провадження по «Unigran» забрали у Подільської прокуратури, лояльної до Шапрана, та віддали головному слідчому управлінню Нацполу. Після цього в матеріалах справи броварський бізнесмен перетворився на фігуранта, а схема, яку показали журналісти, стала офіційною версією крадіжки підсанкційних активів. Наприклад, ось ухвала суду від шістнадцятого листопада.
Встановлено, що Шапран Сергій Валентинович за допомогою корупційних зв'язків в органах державної влади став тіньовим власником активів підсанкційної групи компаній «Unigran».
На підтвердження цього наша редакція отримала від власних джерел ексклюзивний документ угоди, про яку російський магнат розповідав раніше в інтерв'ю. Це скан-копія меморандуму, підписаного Наумцем та Шапраном під час зустрічі в стамбульському готелі двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року. В ньому нові партнери окреслили перелік санкцій, кримінальних проваджень та інших проблем, вирішення яких під завуальованим терміном «юридичний супровід» брав на себе Шапран. За це Наумець віддавав йому половину своєї імперії в обмін на доволі скромні дванадцять мільйонів доларів, які становлять приблизно десяту частину реальної вартості групи «Unigran». Справи у підсанкційного втікача йшли настільки кепсько, що він був змушений погодитись на чотириста тисяч авансу та вісімсот п'ятдесят тисяч після юридичного введення людей Шапрана. Все інше якось потім. Та найцікавіше ось цей пункт, за яким Наумець мав отримувати половину всього прибутку від перезавантаженої діяльності надрового бізнесу. Тобто існує чимала ймовірність, що Шапран з партнерами не просто вкрали з-під санкцій активи Unigran та продовжили виробництво вже у власній кишені. Ймовірно, половину вихлопу вони ще й переводили російському втікачеві Наумцю, а суми там просто величезні. Ті ж джерела надали нам таблиці відвантажень компаній дублікатів Шапрана за дві тисячі двадцять четвертий, акумульовані з товарних накладних. Тож впродовж минулого року ТОВ «Юнілюкс» продало тротуарної плитки на понад сто тридцять три мільйони, ТОВ «Юністоун Плент» реалізувало щебеню на двісті п'ять мільйонів, ТОВ «Юнісервіс» продало вибухівки на сімдесят п'ять мільйонів і ТОВ «Будіндустрія Сервіс ел те де» відвантажило піску ще на сто дев'ять мільйонів гривень. Перелік замовників також цікавий. Тут вам і топові забудовники, і мобільні оператори, і ціла купа тендерних гравців, і, що найцікавіше, навіть комунальники.
Заткнись і візьми гроші.
Так-так, поки журналісти та правоохоронці намагались зупинити пограбування державних надр підсанкційними російськими ділками, державні структури тихесенько спонсорували прокладки їхніх партнерів. Наприклад, плитку купляло управління автошляхів Житомирської міськради, пісок купляло ка пе ЖЕК номер три з Броварів, щебінь брали Бердичів комунсервіс, Київський зоопарк, Зелентрест Деснянського району, комунальники Борщагівки, Ірпеня, Бородянки, Малина і не тільки. Ще раз, це лише напряму. А якщо покопирсатися глибше, там будуть мільйони і мільйони бюджетних грошей, які отримали дублікати Unigran через підрядників різних тендерних закупівель. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік шапранівські аналоги Unigran, за даними наших джерел, відвантажили товарів на понад півмільярда гривень. Такі от санкції.
І не сказати, що правоохоронці нічого не робили. Навпаки, після оприлюднення у медіа схеми Шапрана головне слідче управління намагалось заблокувати і його прокладки. шістнадцятого листопада воно домоглося ухвали Печерського суду, який накладав арешт на частину майна та всі рахунки дублікатів Unigran. Але протягом кількох днів керівники останніх просто відкрили нові рахунки і розіслали клієнтам ось такі листи з проханням переказувати кошти за новими реквізитами. Вся сіль у нюансах галузі, наприклад, щебінь. Тимчасово вирвавши з-під санкцій дозволи на видобуток, можна протягом тижня вибухами наколупати шалену купу породи, а потім, коли видобуток знову заблокують, цю саму породу хоч півроку спокійно подрібнювати, вивозити та продавати, називаючи її залишком. Саме тому подібні виробництва не терплять півзаходів і арештовувати треба все й одразу. Наприклад, ось ці вантажівки, що взагалі не виїжджають за територію, або вагони, які добрі судді не проти періодично повертати, автопарк самоскидів та інше майно, що може використовуватись у роботі. Інакше санкції просто не працюють, особливо якщо є лобі на боці фігурантів. Нагадаю, головне слідче управління вже прямо каже, що Шапран став власником Unigran, цитата, за допомогою корупційних зв'язків в органах державної влади. І за нашою інформацією, після розслідувань журналістів він спокійно втік за кордон, де й перебуває донині. При цьому старий новий Unigran продовжує працювати та приносити прибуток. Питання, хто ж керує схемою в Україні та закриває проблеми? Тут варто повернутися до минулого матеріалу та додати ще трохи ексклюзивів. Поки восени наше спостереження фіксувало, як Шапран з ескортом охорони красується у столичних віп-кабаках, в поле зору потрапила доволі скромна та непримітна «Тойота». Ані джипів у супровіді, ані блатних номерів. Та є нюанс. Це авто приїжджало до будівлі, де розташований один з нових офісів Шапрана. Потім їздило до податкової. А одного разу чоловік з «Тойоти» зустрівся інкогніто із самим новим власником «Unigran». Ось вони обкашлюють питаннячка в тихому непафосному кафе. І дуже вже цей непримітний «Тойотовод» схожий на Володимира Осипова, колишнього депутата з Одещини та впливову в кулуарах постать. І схоже, що ця зустріч була зовсім не випадковою. В схемах з переписування активів Наумцяна Шапрана фігурувала компанія «Товнотел», керівником якої оформили повного тезку водія та за сумісництвом директора іншої фірми Володимира Осипова на прізвище Хіль. А ось договір іпотечної застави від чотирнадцятого березня минулого року. В ньому люди Шапрана заганяють під заставу банку майно Unigran, а гроші переказують на це саме «Товнотел». А ось ще один договір іпотеки, оформлений того ж самого дня, в тому ж самому відділенні того ж самого банку. В ньому в іпотеку закладається вже інше майно – житловий комплекс «Патріарх», що на вулиці Саксаганського, купа квартир та тисячі квадратів офісів в обмін на кругленьку суму, яку знову ж таки перераховують на прокладку «Товнотел», що ймовірно пов'язана з Осиповим.
Якщо погуглити, то виявляється, що цей Ж К має цікаву історію. Після раптової смерті забудовника за нього бились нащадки. У розпал ворожнечі одна із сторін конфлікту підтягнула для вирішення питання Шапрана, який внаслідок й отримав все суперечливе майно. Так от тоді кинуті спадкоємці називали саме пана Осипова партнером Шапрана у схемі. Аж раптом і Ж К «Патріарх», і шматок Unigran потрапляють одним днем та через один кабінет у заставу одного й того ж самого банку, який переказує гроші на прокладку, що ймовірно записана на водія Володимира Осипова. Погодьтесь, забагато збігів як для однієї непримітної «Тойоти». Може, поки Сергій розповідав всім навкруги про свій абонемент у найвищі кабінети влади, хтось менш куражний за кулісами вирішував реальні питання. І може цей хтось і сьогодні змушує крутитися гвинтики, поки Шапран переховується за кордоном. Та про це, мабуть, варто робити окремий матеріал. Тим часом, на жаль, можна констатувати, що попри активізацію правоохоронців та журналістські прориви, підсанкційний «Unigran» продовжує приносити мінімум понад півмільярда гривень на рік повз бюджет, прямо у кишені тіньовим власникам, бо або хтось не допрацьовує, або й не дуже хоче.
И неудивительно.
І це, наприклад, близько двадцяти тисяч нових бронежилетів, або тисяч десять мавіків, або тисячі півтори позашляховиків для фронту. І це враховуючи, що дані щодо відвантажень нам злили на основі накладних, без урахування лівого продажу. Хто його знає, яка ж реальна цифра вихлопу всієї схеми загалом. Бо її масштаб навіть дозволяє суто інерційно триматися на плаву таким персонажам, як Володимир Продивус, якого за законами жанру та воєнного часу логічніше було б побачити набагато ближче до природного розташування річкового піску, аніж на потоках його нелегального видобутку. До зустрічі, друзі. Далі буде.